Боже, Боже, Юрочка, ти подивися, що робиться? Що це тут таке робиться? Це вони тут показали нам апаратуру. О. От такий луноходик. Угу. Інтересно, а це що таке? А це що таке? Літає над головою, якісь сплошні антени і сонячні батареї. Хай Бог милує. Ось у женщина в шортах літає. Космонавтша. Угу. Ладно, женщина, пішли ми дальше. Ну от, пожалуйста, Юрочка, не надо нікуди летіти. Ось зайшла, короче, і ось тобі віконце спроектували. Ти собі стоїш тут і дивишся на землю. А воно ще й двигається, ти представляєш? Воно ще й двигається, картинка. Красота, слухай. Ти типа летиш. А ну дай я, Юрчик, сейчас помедитирую. Типа я в космосе.